Ooh yeah, making move. Ooh yeah, ooh yeah. Play it so smooth. Ooh yeah, ooh yeah.
Так, ну що, у нас сьогодні очередна поїздка в гори. Приблизно 100 кілометрів від міста Жора. Як бачите, ще навіть сонце не встало. Зараз у нас 6 година 25 хвилин. І мені скучно. Всім привіт, дивіться відео. Я думаю, буде цікаво. Правда, не знаю, чи там сніг є, бо якби в горах має бути сніг. Там висота буде 1550 метрів плюс-мінус. Не знаю, де моя музика ділась.
Ooh yeah, ooh yeah. Play it so smooth. Ooh yeah, ooh yeah. Talk it through. Ooh yeah, ooh yeah. You can call it dance round way I make it shake. Good God, like you gotta pray. So good you gotta wait. Come out the house, we not in the shade. Get down and get back up. If you're not up, then you out of luck. When the people at home, how you just hang up? Say you out of
Приїхав я вже в гори. Тут, до речі, ще сніг лежить. Чого я дуже не очікував. <laughs> Йдемо туди. Є карта в мене. Не знаю, наскільки цій карті можна вірити і наскільки можна йти по ній, але надіюсь, що можна. Надіюсь, тут є дорога взагалі, бо, як бачите, тут <laughs> такое не особо. <laughs> Буду знімати для вас контент. Якщо буде щось цікаве, то обов'язково зніму відео. Так що залишайтесь далі на каналі і дивіться цікаві місця. Ну, поки йдемо вгору, дуже багато грязюки. Фух, але сліди людей є. І це <laughs> радує, бо поки ні одної людини я тут не бачу, щоб просто йшла. До речі, дуже багато слідів якихось звірів. Типу, можливо, якісь або лошаді, або олені, лосі, не знаю, хто тут водиться. Головне, щоб не медвіді. Балончик я, як обично, свій перцовий забувся в машині, ну, вже вертатися не буду, зато в мене є палка. Не знаю, чи спасе вона мене від медвідя, але.
Show trying to live it up. When you hear it in your ears, I know you can feel it. Your friends hear you talk about it, they think that you're kidding. So when you see me do my thing, just watch and witness. I'm trying to give you something you can tell your children. That boy back from school and that
Болото. Просто болото. Але я думаю, цікаво буде. Це знаєте, як я казав, коли ти йдеш через якісь хащі, через якісь кущі, щоб вилізти на якусь вершину, а потім, коли вилазиш і ти розумієш, наскільки це було все не зря. Ну і, соответственно, я думаю, що надіюсь, що тут так само. Але те, що в мене кросовки всі будуть грязні, це 100%.
boy tripping. He hear the music from his room and that boy dipping. Mama, daddy, uncle, auntie, and them in the kitchen. That boy walked in the house and now
Гора Pilsko – друга за висотою вершина польських Бескидів. Її висота 1557 метрів. Вона розташована на кордоні Польщі та Словаччини і славиться своїми панорамними краєвидами, особливо взимку. Це місце приваблює туристів своєю дикою природою, мальовничими маршрутами та суворими погодними умовами. Сьогодні я вирішив підкорити її і відчути справжню силу гір.
Але погодка бомба. До речі, маршрут, по якому я зараз іду, червоний шлях, піший. В одну сторону, на саму гору, взагалі невелика відстань, там кілометрів 5, напевно. Тобто туди і назад це 10 кілометрів. Але є велика різниця, коли ви йдете просто по рівній дороги 5 кілометрів. І друге діло, коли ви піднімаєтесь просто під гору.
dying listening. Ooh, yeah. Make it feel alive. Ooh, yeah. Time of your life. Ooh, yeah. And I'm alright. Ooh, yeah. Ooh, yeah. And going all the way down, all the way to the ground, just to come back up. Ooh, yeah. Ooh, yeah. And we do it again, and we do it again, 'cause it ain't enough. Ooh, yeah. Gotta look for the next man. Ooh, yeah. Gotta go and see what's up. He came to the floor looking a little timid, but I think that we done broke him up. I was sitting at the top of the stage and I was peeping everything he do. When the funk hit him in the chest, then he had to show and prove. He know that he had it in him. He know he could get in the groove. So I had to take him to the side and I had to show him how to move. Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Make me move, yeah, ooh, yeah, ooh, yeah.
Туди я, коротше, прийшов. А мені ще, ну, не знаю, наскільки ця камера передає, ну, камушком іти, чесно говоря, такое собі.
Some of the people are crawling through the desert, starving and thirsty in need of water. But others are sailing on the endless ocean. It gets them so high.
Фух. Дійшов я до такого участка, де тут сніг просто. Я в кросовках. Такое собі. Ковзанка просто.
For air. Everyone's out there searching, but you have everything you need to get to where you want to be when you open your eyes. The fog will clear up when you least expect it. The winds will start blowing so you're able to
Дивіться, який ліс класний.
land. You'll be able to rest and refill your tank. You'll soon
Фух. Чесно, трошки втомився. Йо-моє. Я не знаю, скільки я йду вже. Щас, секунду. Але мені ще йти одну годину. І по цій вивісці. Якщо дивитися, то мені ще годину йти. Коротше, таке собі. Так що, якщо ви любите гори, любите якісь походи, цікаві міста, то підпишіться на мій канал, поставте під цим відео лайк. У мене буде мотивація хоча б робити більше, знімати контенту. <laughs> Бо знаєте, коли ти під гору йдеш 2 часа, І потім <laughs> цей відос не набирає ні переглядів, ні лайків. Чесно говоря, реально демотивує це. Просто не хочеться, знаєте, типа, я думаєш, а нафіга я це знімаю? Так що підпишись, постав лайк і дивіться мої відосики. <laughs> Це буде для мене мотивація.
And be ready to take off again. Everyone's out there searching, but you have everything you need to get to where you want to be when you open your eyes. The fog will clear up when you least expect it. The winds will stop blowing so you're able to land. You'll be able to rest and refill your tanks. You'll soon be ready to take off again. Everyone's out there searching, but you have everything you need to get to where you want to be when you open your eyes.
Так, якась вивісочка у нас тут. Оп. Ой, а що це у нас? А, це ж словацька границя, йо-моє. Да, щоб ви розуміли, ця сторона <laughs> йде Польща, ця сторона вже йде Словакія.
Dreams light the sky like a fireworks show. I'm chasing the spark where the wild winds blow. Rise and shine, don't fade away. Grab the dawn and own the day. Hearts on fire.
От ви мені скажіть, як можна не любити таку красу? Я не знаю.
Якщо чесно, у нас вчора було около 20 градусів тепла. А зараз тут ще досі в горах сніг.
We're the stars that own the night. The world screams, no, I shout yes. Shake the chains, I'll rise from the mess. High above, like a bird in flight, I'm the sun breaking through the fight. Rise and shine, don't fade away. Grab the dawn.
Фух, чесно, жарко капець. Мені туди десь під гору. Але я вже трошки підійнявся вище. І просто ви подивіться на цю красу. Щас. Не знаю, чи там видно буде верхушка, бачите, яка там снігу.
Rate 100.
Фух, якщо чесно, то знаєте, під гору йти. Трошки важкувато там ж на горі, ё-моё. Зараз думаю, я в кросовках. Я не представляю, чи я взагалі туди вийду на ту гору, бо дивлячись на людину, як вона йде, як їй туди напряж. Фух, я не знаю. Зараз будемо рачки лізти. Зараз я на висоті вже десь 1300 метрів, якщо не помиляюсь. Да, 1329 метрів. Ще десь 150, може 200 осталось. Ладно. Ну, тільки що мені сказали, що я пройшов 4 кілометри. Ну, ще десь приблизно один або півтора. Але підйом мене насторожує. Якщо чесно, реально офігел. З підйому мені туди на гору. Я вам скажу так, плануєте підійматись під цей бугор, то купіть собі, не пожалійте когті, які надіваються на бути, на обув. Бо я в кросовках, чесно, мене спасає реально палка. Якби не палка, я б, мабуть, не вийшов би під цю гору.
Бо по слідам на снігу люди тут в цих когтях ходять. Мені просто цікаво. Я один ненормальний, це в кросовках іду в гори. Ладно, не один, ще є Ярик. Ну, його зараз за мною немає. Так, ну, ми підіймаємося ще вище. Як бачите, тут уже не така густота лісу. Ще приблизно мені залишилось 100 метрів. Це в висоту, якщо брати. Ну, а якщо по відстані, то десь кілометр, може трішки менше. Я не міг не засняти ці краєвиди. А мені ще трішки вгору треба. Знаю, чи там видно буде чи ні. Там знаходяться татри. Закопане. Ну, а я навпроти гори Баб'я Гура. Тут трішки вже вітерець підіймається. Але сонечко припіка нормально. <laughs> Якщо чесно, ух ти. І слизько, ух ти.
The sun is waking, we're alive again. Chasing dreams and shaking off the end. No stopping now, the fire's in your eyes.
Фух, ще десь туди, де там люди йдуть. Фух, я вже вийшов на гору. І залишилось ще трішки пройти туди далі, щоб дойти до гори Pilsko.
Doubt's a shadow, it can't dim your spark. You're the lightning breaking through The dark. Every heartbeat screams you're on a mission. The future's yours, it's your decision. Rise and shine, it's your time to glow. Feel the thunder in your soul, let it show. Step by step, you're running the race. Own the moment, this is your space. Doubt's a shadow, it can't dim your spark. You're the lightning breaking through the dark. Every heartbeat screams you're on a mission.
Фух. Я це зробив. Я вийшов на цю гору. Ще одна в моєму списку. Ура! Я це зробив. Я підійнявся на гору Pilsko. Це, я вам скажу, одні із самих насичених вихідних в цьому році. Вчора ми їздили в замок у Гродзіні, скоро буде контент по цьому замку. Ну і на наступний день, неділю, я поїхав. Гора Pilsko. Всім рекомендую. Але сюди, напевно, краще їхати, коли не буде сніг. Ну і по поводу вітру, я думаю, так як ти на вершині гори, тут завжди буде вітер.
Some of the people are crawling through the desert.
Starving and thirsty, in need of water. But others are sailing on the endless ocean.
Якщо чесно, десь
Gets them so high,
але не знаю, чи в мене це вийде з таким вітром.
Everyone's out there searching, but you have everything
О, та тут вообще бомба. Зараз я тут собі засяду. І будемо пити чайочок. Правда, знаєте, треба купляти каремат або щось подібне, що можна буде підложити під свою дубку. Бо на снігу сидіть, типа такое собі. Нічого, зараз щось придумаю.
Making your move. Ooh yeah, ooh yeah. Play it so smooth. Ooh yeah, ooh yeah. Funky grooves. Ooh yeah, ooh yeah. You can call me James Brown where I make it say, good God, like you gotta pray. So deep you gotta wait, come out the house. We not in the shade. Get down and get back up. If you're not up, then you're out of luck. When the people at home, or you just hang up. So you're at a funk show trying to live it up. Yeah. When you hear it in your ears, I know you can feel it. Your friends hear you talk about it, they think that you're kidding. So when you see me do my thing, just watch and witness. I'm trying to give you something you can tell your children. That boy back from school and that boy tripping. He hear the music from his room and that boy dipping. Mama, daddy, uncle, auntie, and them in the kitchen. That boy walked in the house and now he shouted, listen. Ooh yeah, make you feel alive. Ooh yeah, ooh yeah. Time of your life. Ooh yeah, ooh yeah. And I'm gonna ride. Ooh yeah, ooh yeah. Going all the way down, all the way to the ground, just to come back up. Ooh yeah. Then we do it again, then we do it again, 'cause it ain't enough. Ooh yeah. Gotta look for the next man, gotta go and see what's up. He came to the floor, looked a little timid, but I think that we done broke him up. I was sitting at the top of the stage, and I was peeping everything he do. When the funk hit him in the chest, then he had to show proof. He didn't know that he had it in him. He didn't know that he
Ну що, трішки підкріпилися, відпочили. Тепер можна вже повертатись назад. Як бачите, погода трішки вже почало щось захмарюватися. На завтра, до речі, дощ передавали. Так що треба скоріше спускатися, бо <laughs> щоб не попасти під дощ. Не знаю, чи тут почнеться, чи ні, але на всякий випадок.
Ну що, всім дякую за перегляд цього відео. Я надіюсь, що воно вам сподобається. І що я не зря оце йшов раді цього контенту, раді вас. Ліз оце під гору. Якщо брати общий підйом, то це десь 5 кілометрів. Ну, іменно якщо відстань. Але висота, по висоті я нахожусь на висоті 1550, по-моєму, метрів, щось таке. Так що ставимо під цим відео лайки, підписуємося на канал.
Цей підйом був непростим, але кожен крок вартував тих емоцій, які я відчув на вершині. Гори – це про силу, витривалість і гармонію з природою. Якщо тобі сподобалась ця подорож, тисни лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях, на яку вершину мені варто вирушити наступного разу. Побачимось у нових пригодах!